У Києві через падіння уламків збитого ворожого дрона загорівся багатоквартирний будинок у Подільському районі. Спалахнуло на третьому поверсі. Вогонь перекинувся згодом на мансарду. Загалом на підступах до міста та в повітряному просторі столиці зафіксували 52 ворожих дрони. Про це повідомила міська військова адміністрація. 36 безпілотників знищила наша ППО. Решта локаційно втрачені або покинули повітряний простір. На Київщині уламки збитих дронів впали у трьох районах. Сили ППО збили 100 дронів, якими атакували росіяни цієї ночі. Ще 63 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Про таке повідомили у повітряних силах. Загалом противник запустив по Україні 179 дронів. Протиповітряна оборона працювала на півдні, півночі і в центрі країни. Сили оборони продовжують операцію в Курській області. Минулої доби ворог завдав там два десятки авіаударів. Українські захисники зупинили понад 20 ворожих штурмів. Загалом за добу на фронті відбулося 142 бойових зіткнення, найбільше на Покровському напрямку. Росіяни й надалі намагаються просунутися на Донеччині. Також спробували прорвати наші оборонні рубежі на Харківському напрямку. Двоє мешканців загинули і ще двоє поранені внаслідок обстрілів Краснопільської громади на Сумщині. Зруйновано і пошкоджені сотні будинків, ще двоє постраждалих у Середино-Будській громаді. Великих руйнувань зазнала і Нижньосироватська громада. Там пошкоджено понад 30 приватних будинків і більше 10 автівок. На Дніпропетровщині через російську атаку постраждав 14-річний хлопець. Протягом ночі окупанти обстрілювали два райони області. По Синельниківському району вдарили дронами. Пошкоджені два приватні будинки і авто. З РСЗВ «Град», важкої артилерії, безпілотників гатили по Нікопольському району. Понівечені підприємства, 6 приватних осель і лінія електропередач. Більше 10 ударів завдали росіяни по житловому масиву у Запоріжжі напередодні ввечері. Вибухи пролунали в різних районах, спричинивши займання житлових будинків, автомобілів і об'єктів соціальної інфраструктури. Під уламками будинку внаслідок удару росіян загинула ціла родина. Мама з татом і 14-річна донька. 13 людей поранені. Більше про все це розповість Аліса Сисоєва. Алісо, вітаю! Що відомо нині про постраждалих і як тривають рятувальні роботи?
Вітаю, ви можете побачити, що на одному з місць ударів досі тривають ліквідації наслідків. Я нагадаю, що вчора росіяни випустили 12 шахедів По Запоріжжю. Я хочу підкреслити, що це виключно житлові масиви, це центр міста. А внаслідок уражень були пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, будівля дитячого садочку та ресторан. На жаль, внаслідок вчорашньої атаки є троє загиблих. Це, як ви сказали, ціла родина. А, на жаль, вчора з-під завалів вже дістали тіло чоловіка та доньки. Чоловіку було 41 рік, доньці 14. А їхня дружина та мати, 38-річна жінка, її було доставлено в лікарню, і лікарі 10 годин боролися за її життя. Але, на жаль, сьогодні зранку вони повідомили, що жінка загинула. А загалом в лікарнях зараз перебувають п'ятеро людей. Серед поранених було й маленьке немовля, 9-місячна дитина. Вона знаходиться з контузією в стані середньої тяжкості. А наслідки ураження, вони просто величезні. А ви знаєте, хочу сказати, що це дійсно було дуже страшно, дуже гучно. А ця атака, вона тривала декілька годин. Серед пошкоджених будівель, як я сказала, був і дитячий садочок. На той момент там перебувала сторож. Жінка вибігла і, на щастя, вона залишилася неушкодженою. Загалом по допомогу звернулося 90 людей. Людям надається допомога. Як нам повідомили в міськраді, що з приводу заселення поки що ніхто не звертався, але в приватному секторі дійсно були будинки, які є зруйновані повністю. А пошуково-рятувальні роботи припинили вчора о 1-й годині ночі, а ліквідація наслідків досі триває. Ми будемо оперативно вам повідомляти про ситуацію подалі в Запоріжжі.
Дякую за інформацію. Це була Аліса Сисоєва із Запоріжжя. Вимушена переселенка Тетяна Нафтель разом із мамою створюють унікальні вишиті речі, які тепер носять не лише в Україні, а й далеко за її межами. Після переїзду з окупованого Луганська у 2014 році в Черкаси вони почали облаштовувати нове життя на новому місці. Пісня «Журавлі летять у синю даль» надихнула створювати унікальні вишиванки. Про майстринь більше розкажуть мої колеги.
Майстрині Тетяна та Олена поєднують традиційні українські орнаменти з сучасними мотивами. Вишиті сорочки, сукні, напівпальта – кожен виріб в єдиному екземплярі і всі вишукані та унікальні.
Українські і кримсько-татарські узори я сумістила.
Ідеї орнаментів та візерунків інколи черпають з пісень або ж з картин.
Це пісня надихнула. «Журавлі летять у синю даль». <laughs> Пам'ятаєте, да? Ось полетіли. Ну, Ну так от конячку захотілося вишити просто, от вишила конячку.
Пані Тетяна в Луганську, звідки змушена була виїхати разом з донькою, працювала дизайнеркою реклами. На новому місці змінила рекламну справу на вишиванки. Кожен візерунок спершу виконує олівцем, потім переносить у спеціальну програму вишивальної машинки. А коли візерунок готовий, за роботу береться її мама, пані Олена. Вона кроїть речі, зшиває та оздоблює вже готовий виріб.
Вишиваночку роблю от таку гарну.
Вдома в Луганську пані Олена працювала вчителькою музики, мріяла про пенсію, щоб мати час для подорожей. Натомість змушена була виїжджати, коли російські солдати тимчасово окупували місто. Вже в Черкасах з донькою звернули увагу на магазин вишиванок. Сподобались вироби і самі вирішили спробувати.
Таня, дочка, каже: "Мама, давай спробуємо". Я продала свою машину, поплакала и купили вот вышиванку. <laughs> Они одинаково стоят. Вот, и потихонечку, потихонечку, ну, любое путешествие починається з перших кроків маленьких. Да? І ось тепер я получаю від цього задоволення.
У невеличкій орендованій квартирі мама з донькою створюють унікальні речі. Їхні вироби вже знають не тільки в Україні, а й за кордоном.
Бажання перемоги. Буде перемога, буде якась ясність майбутнього, і тоді можна плани будувати.
Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
На Черкащині розквітли унікальні підсніжники – складчасті. Дві весни від початку повномасштабної війни до них не пускали лісівників, адже ті ростуть у лісах Холодного Яру, куди ходити було небезпечно. Тільки торік відкрили одну ділянку для відвідувачів. Щодня сюди приїжджають тисячі туристів і кожен прагне зірвати унікальну квітку. Щоб захистити першоцвіти від знищення, тут працюють правоохоронці і працівники нацпарку. А ще студенти на волонтерських засадах. Для них це вже традиція. Вперше студенти вийшли охороняти червонокнижний вид підсніжників більше 30 років тому. Квітковий сезон у Холодному Яру триватиме до кінця березня. Увесь цей час відкритою буде лише одна ділянка, яку легко знайти, вона біля дороги.
Раніше люди приїжджали машинами, там, з відрами, лопатами і прям викопували, виривали і везли на ринок, продавали їх. І зараз це набагато менше, рідкісніше відбувається. Люди стають якось більш екологічно свідомі і зараз приходять, дивляться тільки на красу.
Ми, як можна сказати, місцеві приїжджали сюди милуватися, і воно місце було на схові, і це було дуже, ну, Гарно, скажімо, на тому. А те, що охороняють, тепер хоч не будемо переживати, що тут будуть витоптувати.
Подобається, да, дійсності, от виходний приїхати сюди, помилуватися. Так що гарно.
Навіть ось цього року я знайшов ще одну цікаву ділянку, про яку ми практично не знали. І якщо так скласти всі ділянки докупи, то я думаю, що однозначно більше 60 гектарів буде площа. А можливо, вже навіть і за 70 перейшло.
Це всі новини на цю мить. Більше дивіться і читайте у телеграм-каналі Прямого. І, звісно, не забувайте підписуватися на наш YouTube канал.